Україно моя, в твоїм серці сила, твоя державність — свято для душі. Від карпатських вершин до моря синього ти милуєш красою своїх святинь. Україно моя, висока і вольна, твоя державність — серця мого дзвін. Карпатські вершини і поля степові, ти вічної гордості й слави дім. Україно моя, ти древня й молода, з Днем державності, земле рідна. Український древній рід такі державні заложив основи, що скільки буде існувати світ, нас не здолати у житті ніколи. Сьогодні серце одночасно сповнене смутку через страшну кровопролитну війну і гордості від усвідомлення титанічного подвигу славних синів і доньок України, які відважно боронять щасливе майбутнє нашої величної нації. Вони щосекунди доводять світові, що Україна – це не просто територія, а могутня держава з багатою історією, надзвичайно багатогранною культурою, невимовною красою природи, а головне – з дивовижними, самобутніми людьми. Ми захистимо нашу свободу і нашу державність, розбудуємо нашу неньку Україну, і вона знову розквітне величною, незалежною європейською державою.
Моя ненько, скільки ж горя тут було, скільки війська козацького на Вкраїні полягло. Кріпаками сини були, стали тут двобою, щоб отримати для себе ту жадану волю. За свободу України полягли твої сини і в роки революційні, і в роки війни, а в роки Голодомору і репресій теж похованням синів своїх не було тих меж.
Я нині вдруге народився, так чудно Бог мене спасав. Секунд на 30 я спізнився, як в мій бліндаж снаряд упав. Я підійшов, глибока яма. Ні, це не сон в моїм житті. Мабуть, в цю мить молилась мама за ці секунди золоті. Зігнув коліна коло ями і «Отче наш» прошепотів. Це Бог послухав серце мами, мене забрати не схотів. Ще маю жити, знак із неба, потім повернусь до села. Буду боротись, скільки треба, до перемоги і добра.
Піду на сповідь, я до храму, за ласку чистої душі. Як добре мати таку маму, молитва захист на війні. Подяку Богу помолився, що так зберіг, і за любов. Дякую, Боже.
А знаєш, мамо, я на війні повірив в Бога, щохвилі відчував від нього допомогу. Мабуть, Бог почув молитви твої, багато друзів полягло, та ангел Божий був при мені. Ракета пролітала поруч, я лиш подумав, ще й не жив. Та сталось велике диво з див. Вона не розірвалась, застрягла у стіні, лише посіяла смертельний страх мені. Це ангел мій на поміч поспішив і свої крила під ракету підложив. Я низько голову схилив, молитись, бо я не вмів, лише промовив: дякую за все, хай Бог Всевишній Україну збереже, як вмів, я з Богом говорив, за побратимів попросив, щоб повернулися додому, в мирі спокою всі українці жили. А знаєш, мамо, я повірив в нього, без щирої молитви не здобудем перемоги.
У мене все нормально, от тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму, та запали у церкві кілька свіч. Та не кажи їй все, що я тобі говорю, скажи їй, що тихо й мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій, і як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, берем у руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберемо у ворога край свій.
Сни не мав я і не мав я літа, та осінь стріну на своїм саду. Війна, війна.
Не десь на краю світу, війна в краю до болю, що люблю. Стою на смерть за долю України, за вишиті хрестами дороги рушники. Борюся за степи й карпатські полонини і за спокій тих могил, де наші козаки.
Війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм то спокійніше, бо на землі війна. Знову до неба я з молитвою звертаюсь. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.